Доброго дня, шановні підписчики каналу. Сьогодні хотілося б поговорити про такого шкідника саду, як оленка волохата. Чому саме вона називається оленка волохата, ніхто не відомо. <laughs> Таким прекрасним жіночим іменем назвали такого шкідника. Але ось ми його можемо подивитись наглядно. Він знаходиться на цвітові. Шкодочинність даного шкідника значно, в значній мірі велика, так як ми можемо бачити, що він в основному з'їдає оці тичинки на цвітку. І в подальшому даний цвіт, з даного цвітка вже плід не зробиться, тому що процес запилення не пройде, він з'їсть трубку на цвітку, ось і не будемо мати ми урожай. Захист саду від даного шкідника доволі складний, тому що основний, основна поява його це в період цвітіння. А як відомо, в період цвітіння нам обробляти сад шкідниками, сад хімічними препаратами практично неможливо. В промислових садах використовується такий засіб захисту, як Каліпсо. Ефективність даного препарату доволі непогана, але е, використовують його в основному це в промислових садах. В присадибних ділянках використання його навряд чи хтось часто використовує, тому що його особливість це внесення в період цвітіння і бажано в той період, в денний період, скажімо, коли шкідник знаходиться на цвітку. Тоді ефективність препарату значно вища. Ось ми. На присадибній ділянці в основному борються з цим шкідником, це методом збирання його. Скажімо так, вручну збирають шкідник, шкідника цього і знищують вже за межами ділянки. Це. Також використовують такий спосіб, як оприскування саду холодною водою, який холодна вода, яка паралізує шкідника і він не має можливості літати. Розстилають під деревом пленку або інші якісь тканини і струшують його на, на землю. Ось так. Також є доволі, скажімо так, ефективний метод. Це розташування, розміщення під деревами відер чи іншої тари синього кольору з водою. Так як цей шкідник доволі Любить синій колір, він злітається на синій колір, падає в відро з водою і вже вилізти з відра з водою він вже не може. Тому його вже в подальшому виносять за межі ділянки і знищують вже вручну, скажімо так. Ось. Ось це основні методи, які борють, які пов'язані з боротьбою такого шкідника, як оленка волохата. Або його ще називають бронзівка волохата. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео. Всім успіхів і удачі!